Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Зарплати у приватних компаніях не встигають за зростанням у держсекторі. На українському ринку праці наростають проблеми. З одного боку зростає дефіцит персоналу, з іншого офіційних вакансій стає дедалі менше, що може свідчити про відхід ринку в тінь. Тобто беруть працівників, але не офіційно на роботу. А ви працюєте офіційно чи ні? Якщо так, то поставте плюс в коментарях. Якщо ні і отримуєте кошти в конвертах, поставте мінус в коментарях. Будемо знати, наскільки в тіні наша економіка. Роботодавці кажуть, що не можуть знайти людей за деякими вакансіями, не в змозі закрити до 50% потреб, і це попри готовність збільшувати оклади. Деякі компанії вже почали активно наймати іноземців, зокрема чоловіків-працівників із Бангладешу, Індії та Непалу. Водночас багато українців скаржаться, що не можуть знайти хорошу роботу. Якщо ви у пошуку роботи або вам потрібен персонал, напишіть нам або підпишіться ось на цей канал. Рекрутер Катерина підбере вам найкращий варіант. Робота для військових у цивільному житті, робота в Києві та онлайн. Пишіться, будь ласка, ось тут або в коментарях. Мінфін залучив 17 мільярдів від продажу облігацій. Міністерство фінансів 8 липня на аукціоні з розміщення облігацій внутрішньої державної позики ОВДП залучило до державного бюджету 17 мільярдів гривень, що на 10 мільярдів гривень більше, ніж минулого тижня – 7 мільярдів гривень. Якщо ви шукаєте, куди вигідно інвестувати, тобто вкласти свої кошти, а не щоб вони лежали десь під подушкою чи в шухлядці, то, звісно ж, звертайтесь до нас, проконсультуємо вас, проконсультую особисто, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення, підберемо найкращий варіант саме для вас, з гарантією, відповідно. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин, інвестицій та нерухомість щодня. Гарного дня!